Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Друзі, співвітчизники, а також гості нашого YouTube каналу. Хочу вже нарешті остаточно поставити всі крапки над «і». До кінця цього тижня я повністю переходжу на українську мову. За виключенням відео не спортивних прогнозів, відео на соціальні і політичні теми, яке є відеозвернення до російськомовних, воно буде, воно буде виходити на російській мові. Звісно, з якої причини. А наші вже звичні відео спортивних прогнозів абсолютно всі будуть, ну, принаймні, як мінімум з понеділка, вже українською мовою. Абсолютно всі. Це моє остаточне рішення. Ви знаєте, зараз часи у нас нелегкі, у кожного з нас. Часте відключення світла. А коли, не знаю, як у вас, у мене коли виключається світло, то немає і інтернету. Я намагаюсь дочекатися такого періоду, коли включається світло, негайно записую відео і е, закачую його сюди ж в YouTube. І таким чином ви його бачите. Але це не зовсім просто робить. Це перша проблема. Друга проблема, звісно, я вже до неї готовий. Це проблема відсіювання російськомовних наших підписників. Однозначно. Не всіх. Судячи по коментарям, я зрозумів, що дехто все ж таки буде продовжувати дивитись відео мої і відеопрогнози, прогнози, користуючись субтитрами, перекладачами, ну і таке інше. Це трошки втішає. І тому, друзі, Для, заради того, щоб так сильно наш канал не постраждав, у мене до вас дуже величезне прохання. Продовжуйте, хто ще не підписаний, підписуватись, розповсюджуйте контент з мастер-класу, розповідайте своїм друзям, однодумцям і зацікавленим спортивним життям, спортивними прогнозами. Це дуже велика підтримка від всіх вас. Я розраховую і надалі на вашу допомогу, на вашу активність, розуміння і підтримку. Дякую, що ви зі мною, не дивлячись ні на що, ні на які складнощі і труднощі. Я дуже-дуже вдячний за це все. Ну і не будемо забувати, що в нашій країні йде війна, розв'язана кремлівським диктатором Путіним. І обіцяю, якщо я буду заробляти на цьому каналі, кожна копійка піде на підтримку Зе Се У. В зв'язку з тим, що особисто я не можу, взявши зброю в руки, підтримати наше військо, наш народ іменно озброєним опіром і захистом, так як я пенсіонер, інвалід. Але чим я посильно зможу, тим я буду допомагати. Кажу, кожною копійкою. До перемоги і навіть після, коли вже буде відбудова нашої нової держави, нашої вільної України. Дякую за розуміння, дякую за підтримку. Завжди чекаю ваші коментарі, люблю їх читати і брати для себе корисне і цінне. Буду продовжувати і боротьбу на цьому фронті прогнозів, і боротьбу в допомозі і наближенні до нашої перемоги.
Бажаю вам мирного неба. Це саме важливе і актуальне в ці дні. Мирного неба, міцного здоров'я, любові, щастя і добра. І саме головне – перемоги. Перемоги і ще раз перемоги. Слава Україні! Слава воїнам З С У і слава українському народу! Так тримати. До зустрічі!